Офелія, або що сталося з крокодилом. Одного чудового сонячного ранку Офелія прокинулась і солодко потягнулася. О, Офелія! Долинув здалеку знайомий голос. Це був крокодил Джонні. Офелія озирнулась. Джонні, ти де? Крикнула Офелія у відповідь. І чому ти кричиш? О, простогнав Джонні, мені зовсім зле, я не знаю, що робити. У мене таке відчуття, ніби в животі пурхають метелики. Офелія вирішила, що Джонні захворів і потребує її допомоги. Куди ти так біжиш? Поцікавився сурікат. Джонні поскаржився, що в нього болить живіт. У нього був такий голос. Я хвилююся за нього. У мене постійно болить живіт, сказав сурикат. Знаєш, що допомагає найкраще? Гаряча грілка. Почекай, я піду з тобою. Що сталося з Джонні? Тут же запитала цікава жаба. Та йому зовсім зле, і в нього болить горло. Ну тоді він має випити багато цілющого трав'яного відвару. Куди ви йдете? Запитав дикобраз, визирнувши з-поза кущів. Ми збираємося знайти Джонні, відповіла жаба. У нього все болить, і він ледве говорить. Я думаю, він гепнувся з дерева. Бідолашний Джонні, закричав дикобраз. Напевне, він більше ніколи не зможе ходити. Що трапилося, що трапилося? Схвильовано запитав носоріг, наполоханий суетою навколо. Джонні впав із дерева і зламав ногу, сказав дикобраз. Йому страшенно болить, і він більше не може рухатися. Я терміново йду з вами, сказав носоріг і одразу виліз із води. Що за гамір? Закричав тукан, визираючи з дупла. Де пожежа? Пожежі немає, але ти хіба не чув про Джонні? Із Джонні трапилося жахливе лихо. Він переламав собі всі кістки, поскаржився носоріг. Що тут відбувається? Не терпілося дізнатися й черепасі. Джонні помер, вигукнув тукан. Помер? На один голос крикнули сурікат, дикобраз, жаба і носоріг. Вони сіли на березі річки і дуже засмутилися. Джонні помер? Дивувалися звірі. Що трапилося? І де Офелія? Вона вже чула цю жахливу новину.
Гей, всім привіт! Пролунав раптом радісний голос. І перед звірами з'явились Офелія і Джонні. Як? Отже, ти не помер? Закричали всі. Звісно, що ні, розгубився Джонні. Хто сказав, що я помер? Але що з тобою сталося? Спитав носоріг. У нього в животі пурхали метелики, розсміялася Офелія. Він закохався. Це небезпечно? Із страхом спитала жаба. Ні, любов це не небезпечно, сказав тукан. Але чомусь я впевнений, що це заразливо.